Фух, важко дихається. Ну що, друга серія, мабуть, остання тревелблога з Вільнюса. Ми справились зі своїми майже всіма питаннями і будемо рухатися додому. Ну, поки що розповім вам, що ми тут сьогодні бачили. Піднімаємося на замок Гедимінів в самому серці міста. сімсот років назад уже тут були перші поселенці, було засноване місто. Так, нагору, нагору. Там така краса на горі. Бачите, є ліфт для тих, кому ліньки. Ну, нам не впадло. Ми люди спортивні, піднімаємося бруківкою. Тут же поряд пам'ятник, вон дивіться, пам'ятник совєтської окупації, старий басейн. Далі центр міста великий, сучасний, із скла і бетону. Такий суперсучасний центр міста, торговий. Хто впізнає телевежа в Вільнюсі. Багато соборів, всі навіть я ще не, не вивчив добре. Так, що у нас тут ще цікаво? Тут у нас пам'ятник першому єдиному королю буде Литви. Також зовсім недалеко ми проїжджали дуже гарне історичне кладовище, на якому поховано серце короля. Всі інші рештки в Польщі. Найдорожче кладовище в Вільнюсі і в Литві, мабуть, в цілому, тому що місця, ну що капець, що на Голгофі. Такі цікаві історичні моменти. сімсот рочків місту. Місто дуже сучасне, дуже класне. Багато, багато цікавих сучасних парків, скверів, красивих дуже місць, фонтанчиків, заначок якихось. Багато кафешок на набережній, на схилах. Завдяки рельєфу, самі розумієте. Багато видових точок. Ну, коротше, красиво. Кафешки, ресторанчики смачні. Так, душевно, гарно. Старі райони дуже прикольні. Ми сьогодні проїжджали мимо, часу не було заходити. Ой, не, не, не буду називати, для нашого вуха не дуже благозвучна назва, але старий район, який в місті має власну конституцію. Да, вони так собі придумали такий прикольчик, маленькі вулички. Все таке, знаєте, як, як в сільській Франції, так романтично обшарпане, але має свій такий настрій, свій вайб. Так ми сьогодні гарно гуляємо.
Завтра завершаємо справи і будемо рушати додому. Там, вон, дивіться, зараз я наближу трошки. Бачите, пам'ятник називається, так і називається, Три хрести. Зараз я ще трошки піднімусь в цей бік. Роз... Воно вони як? Там він і був, в принципі, парк, але його зараз причесали, обновили. Дуже багато сучасних інсталяцій. Проходять світові шоу, льодові скульптури. Коротше, тут ще на пагорбі величезний парк. Я думаю, що ще ми сьогодні там побуваємо. Поки що таке. Заряджаємося позитивною енергією. Дивимося, навчаємося чужому, свого не цураємося. Так, ну, піднявся я нагору, віддихався, можу нормально розповідати. Дивіться, ну, район, який для нашого вуха називається неприємно, називається Ужупіс. <laughs> Там старовинна така частинка, дуже прикольна. У них в Конституції району написано, що всі мають бути щасливі. Далі, дивіться, вон такий костьол, він навіть звідси, з висоти видно, що він цей готичний стиль, дуже гарний зблизька. Один із найстаріших в Європі, кажуть. Ну, я не берусь бути в Вікіпедії, але дуже велика площа старого міста. Дуже красиво все. Тут до слова про парки. От, наприклад, таких от маленьких місць, заначок, де можна посидіти, приємно провести час, навіть без грошей. Дуже-дуже багато. Трошки складно з парковкою, бо машин у народу багато, а паркомісць, як завжди, мало. Ну і інша сторона. Бачите, вже набагато сучасніший центр. Те, що називають, десь вони проводять реновацію повну, тобто строять з нуля. Десь вони проводять те, що називається джентрифікація, тобто старі вже зношені заводи, якісь склади перетворюють в сучасні, в сучасні місця, в сучасну архітектуру. Дуже в цьому році розливалась річка, навіть набережну там ремонтують в одному місці, бо піднявся рівень води нереально. А взагалі стильово, коли темні стіни, скло, бетон в темних тонах, дуже стильово.